Без газопостачання на п'ять днів. Спеціалісти газової служби планують тимчасово відключити подачу газу до Южного, Сичавки та Кошар. Відключення пов'язане з ремонтними роботами на газовій магістралі.
За даними газової служби, дані роботи пов'язані з заміною засувок на магістральних мережах газопостачання, які підходять до міст даних населених пунктів. Е, Ми з'ясовували, можливо ли скоротити терміни виконання даних робіт, але ні. Вони е, відповіли, що дані роботи пов'язані з значним обсягом, обсягом робіт з зварювальних робіт, і є певні технологічні карти, які в- в- визначають дані терміни проведення даних робіт.
За планом відключення має бути з дев'ятої ранку восьмого травня. Відновити тиск в мережі спеціалісти обіцяють дванадцятого травня до вісімнадцятої години вечора.
Дана робота одноразова, тому що е, засувки мають термін сорок років та більше. Це пов'язано з безпекою експлуатації газових мереж.
На час відключення спеціалісти газової служби рекомендують поквартирно перекрити вентилі подачі газу біля лічильників.